Відразу було прийнято командуванням рішення на захід на Вугледар для посилення підрозділів сімдесят другої бригади і в допомозі їм відновити положення.
Противник постійно виконував також наступальні дії колонами до дев'яти одиниць, до дванадцяти одиниць. Потім їхній потенціал наступальних дій зменшився. Наступали двома танками, трьома Б М П. Завдяки нашій взаємодії, нашій артилерії, піхоті ми стримували позиції, рубежі і таким чином не давали їм покращити положення, не давали їм вийти на визначений рубіж.
Спробу наступу цього ми відбили з нанесенням противнику дуже великих втрат. Відповідно, потім в нього ще було там пару спроб, але ми ці всі спроби попередили і заборонили.
На даче Угледара. Башня от танка, а вот сам танчик.
Приступили до відновлення положення по верхнім дачам. Вони безпосередньо впритул до е, Вугледара. І, відповідно, противником вони розглядалися як плацдарм для заходу підрозділів для штурму Вугледара. Противником було зайнято вісім будівель, в кожній знаходилось шість-вісім чоловік.
Ворвались. Я вас. Добрый вечер.
Дуже сильно ми там затиснули противника. Спочатку у них були спроби там заведення, заміни підрозділів, підвед-, підвезення там Б К. Потім вони спробували ще двічі прорватися на Б М П. Ми відкрили вже стрільбу, і вони почали тікати на обратному шляху, ми їх заптурили. Друга спроба була їх наступного дня, але вже ми їх на підході заптурили. Чорноморська морська піхота України показала, що Тихоокеанська – це ні о чому. Більше двадцяти тихоокеанських морських піхотинців попали в полон.
сто пятьдесят пятая бригада. сто пятьдесят пятая бригада. сто пятьдесят пятая бригада. сто пятьдесят пятая бригада.
сто пятьдесят пятая бригада морской пехоты.
Морпіхом не рождаються, морпіхом стають. І так же само і воїном. Не народжуються, а ним стають.
Морська піхота – це стан, стан душі. В неї є свої традиції, свої звичаї. Бойова підготовка у підрозділі проводиться постійно, як тільки є вільний час. Проводиться вогнева підготовка, тактична підготовка, медицина, топографія. Чим більше часу ми будемо проводити на заняттях в умовах, приближених до того завдання, яке перед нами стоїть, тим успішніше воно буде виконано.
Командування і всі думають, що раз морський піхотинець, то все стоїть троїх. Так воно і є. Вірні завжди.